Доброго вечора, друзі. Сьогодні у нас 24 липня. 22 липня було у Степана Михайловича день народження. Так що, хто забув привітати, можете привітати. Я привітав його, Степан Михайлович, з днем народження. Подарунки та поздоровлення приймаються ще 10 днів. Хочу нагадати, ми знаходимося, посілочок є такий Саврань на Одещині, север Одещини. Ну, межуємо з Кіровоградською областю і з Миколаївською. Рішив я поширити свій асортимент, свою колекцію, можна сказати, по озиміні. Озиміна трилоба, бананове дерево, кажуть. Замовив Степана Михайловича ось ще такі деревцята. Ось є одна в такі риночки, одна в кульку. Ну, це не важливо. Кульок дно обрізається. Зараз покажу, як обрізається. Степан Михайлович показував. Ось тако ставите на бік і ножом підселяєте і тако бочки підрізайте. Не отако, бо ви пошкодите коріння. І коріння тут дуже вразливе. Дуже вразливе. <clears throat> І воно може пропасти. Так що, ну, будьте обережні, коли зрізаєте кульок. О, а риночку цю там є отвіри такі великі, то коріння вилазить і воно порве його саме. Можете садити вмісті з цією ринкою. О, тут ось такого. Такий сорт є. Є Рідл. І маленька прима 12-16. Це Степан Михайлович, мабуть, мені в подарунок подарував. Маленька. Я порадився з ним, чи її можна розсадити, чи лучше посадити разом. Може й не стоїть, а може стоїть, не знаю, порадюся. Тому що коріння дуже вразливе. Ось таке тут висота, бачите, десь сантиметрів більше за 40 поверх цієї якби корневої системи. Десь, ну, десь до 50 сантиметрів. О, і якби десь сантиметрів 20 корнева система з ґрунтом.
Так як запаковує Степан Михайлович, ось тут ще було дві картонових таких коробочки окремо. Вони були всі між собою і до коробки приклеєні скотчем надійно. Тут указується напрямок, що догори. І все він, ну, дуже гарно упакував, а так як упаковує сам, то доставка, хоч воно таке і велике, якби все разом сантиметрів 70, а з коробкою десь метр воно буде. О, от таке ось, бачите, ось виходить, у нас вийшло 135 гривень всього. 135 гривень доставка двох отаких прекрасних рослинок. Трьох навіть, бо ж одне ще в подарок. О, тут ось є ще, це я вже купував 2 роки назад. Біль, оця, що з Італії приїхала, Степан Михайлович нащепив черенком, і вже в мене є такий сорт, вже десь більше метра. На слідущий рік вже не буду його затіняти. Да, затіняти обов'язково треба. Або садити з північної сторони біля якогось здання. Якби, і коли здання робить тінь, якщо є, от, допустим, хурмі, то треба на сонці. А от для озимини можна місцевість вибрати таку, що більш в тіні, якби другі рослини не люблять, а тут навпаки, воно буде рости в тіні і потім, коли підніметься вище, вже якби сонечко буде на нього гарно попадати і рослина буде гарно, чудово розвиватися. І треба менше притінювати. Зараз я вам покажу по поводу притінення. Дивіться, ось на захід. Сонце заходить он за кришею, як бачите, за дахом. А тут у нас актинідії і ось теж бананові дерева. Дерева ось такі, бачите, вже теж більше розвинуті. Тут є такі менше. Бурян не прориваю, ну, щоб йому якби притіняло. О, і коли у нас днем сонце стоїть на півдні, з тої сторони, якби будівля якраз прикриває ці всі дерева, і тут тінь. І їм попадає, коли вже сонце не так ярко світить, тільки вечір. І ну, трошки він притінив одним мішком на сітку. О, і якби їм хватає, закриває сонце і можна там дуже не обматувати їх. Ось ця рослина взагалі гарно пішла. Це сіянець прими. О, а це все щеплені від Степана Михайловича. Чому садю в колесах? Бо у мене тут природні гербіциди бігають, кури. І якщо я хочу там якогось перегною чи ще чого-небудь кинути, То кидаю туди, вони не розгарбують. І поливати, якщо треба поляти, особливо перший рік, коли посаджене, треба поливати, щоб воно коріння пустило вниз, щоб якби ну, прижилося хорошо. То цей, треба поливати. А і шланг тут зручно кинув шланг, і воно собі там натекло, як басейник. І, ну, зручно з корінням. О, хочу вам ще показати це інжири мої. Це актинідії отакі поховалися. Багато в мене всяких. Тут їх є гронами повно. <clears throat> Багато в мене всяких екзотів. О, зараз покажу. Степана Михайловича купував підщепку, прищіплював зізіфуса. Ось, і що я обнаружив. Зараз покажу вам, що обнаружив. Ось, бачите, не розвивалося кінчик оцей, ну, кінець, де як росте ось кінець, ну, чомусь не росло. Потім я роздивився, а тут ось таке було пошкодження, оце був кінець. Оказується, що його пошкоджує. Ну, це я їх потім вже боровся. Ось такі ось солдатики отакі червоні, що бігають. Хто совєтські люди, то пам'ятають, ми гралися з ними, колись іграшок було не дуже багато, то гралися такими насікомими. Коротше, вони вилазять на верхівки. Ну, на них кажуть солдатики, деякі кажуть на них москалики, пожарники, як хто. І вони гризуть верхівки, отак підгризають, оце тут аж цілий шрам образувався ось. О, і оце воно гризло, гризло, верхушку згризає і гризе, не дає розвиватися, і рослина не розвивається. Ну, одним словом, москаль. Москаль є москаль. І так само на хурмі. Дивлюсь, щось перестало рости. Ось дивіться, теж на хурмі. Вони верхівки вон позгризали. Ну, тут не так видно, там є одна рослина, прямо добре видно. Вони вилазять і згризають саму верхівку, зараз покажу вам. І воно не розвивається. Зараз покажу вам. Зараз дойду. Ну, бо дивився я про них в інтернеті, вони типа безобідні. Ну, це може якісь москалі і випускали цю передачку. Ось бачите, верхівки позгризали. О. Ось бачите.
І оце сидить, їх декілька штук буває. У них такий коліч режущий, як дзьобик, такі вони його ріжуть і п'ють сок, і кінчик, оце де місце приросту, засихає. Отак. Зараз покажу вам ще по тих щепленнях, що я щепив 1 травня. Зараз покажу вам. Ось щепив десь 18 ось липня, замотав в кульок, ось такий кульочок і ще притінив. Тут не притіняв, а там ще й притінив. З приводу ж цього щеплення. Ось бачите, це ось ці теж червоненькі, маленькі ці солдатики, москалі, москалики. Так, з приводу щеплення. Нащепив, як я казав, 18 числа цього місяця, липня. <clears throat> Зверху прищепив покращеною купуліровкою з язичком, як Степан Михайлович учив. Збоку на всякий випадок брунькою. І знизу ставити таку тряпочку, любу кусочок ганчірочки мокрої і кульочок. З цієї ганчірочки випаровується волога, кульочок цей, мішок цей намочуйте теж добре з середини і намочуйте добре тряпку. О, ну, воно должна бути тряпка знизу, не зверху на бруньки, щоб брунька не поцвіла, <clears throat> а знизу. І обмотуєте скотчиком. З тряпки випаровується волога. Ось бачите, така роса. І воно, якби брунька не пересихає і навіть такою жарою. А якщо ще з газетки зробити кульочок і замотати, так як я на іншому відео, ну от там раніше сьогодні показував, то воно і притіняє, і якби, але навіть оцього, що кульочок і оці крапинки, оцього йому вистачає для того, щоб не засохнути. І можна щепити навіть зараз. <clears throat> Ну, спящою брунькою це я. У мене було ще від Степана Михайловича бруньки у холодильнику. І я достав, можна їх навіть протягом 2 років, вони не зіпсуються. А оці, що ось бачите, я що щепив 1 травня, ось бачите, теж покращеною купуліровкою. Ось тако. Ось дивіться вже який приріст. І я міряв метр 35 це за рік. Ось дивіться який. Ось.
Гарні вже. А це ж теж від Степана, ось ці вредителі, бачите, воно сидить і гризе, гризе, гризе. Їх треба або душити, або травити, є там засоби всякі. Воно вони там збираються, люблять збиратися і потім гризуть, якби гризуть, он, бігають і гризуть, шкодять шкідники. Ось я і брунькою щепив. Ну, оце такі прирости, я вам скажу. Є ось це теж 1 травня вже нащепив. Ота рослинка крайня довго не йшла, але вже зараз пішла і гарно розвивається. Тут теж, бачите, ось є багато цих шкідників. І вони ось тут теж згризали. Ось бачите, якщо сфокусує, вон верхушку надгризло і засушило. Хоч і воно якби тут під горіхом в тіньку і должно бути, ну, саме розвинуте, якби вологи хватає, а воно затормозилось в рості, бо точку росту вони прибили. Ось це що раніше, 2 роки назад, щепив ось це дар Софіївки. І ось в мене вже плоди такі. То я вам навесні показував, як воно цвіло. 1 травня вона вже зацвіла. Кстати, я прийшов щепити сюди, то воно вже цвіло. Ось такі, бачите, плоди у нас вже є. Щепіть, пробуйте. Степан Михайлович іменно по озимині бачив, що щепив розщеп просто. Ось дивіться, бачите? Зараз фокусує. Ось. Розщеп. Ну, мені подобається покращеною копуліровкою. Якби, ну, привик так просто. Вон, бачите, точка росту, кінець, все хорошо. Все хорошо росте. Тут вже в мене і квіточка ж була, казав вам. Коротше, щепіть, всім мирного неба. Всім добра, здоров'я, не переключайтеся. Пробуйте, експериментуйте, і все у вас буде получатися. До побачення.